Дорогий щоденнику, ти коли-небудь замислювався, чому ми задаємо швидкість від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти у додатку Sphero Edu? Насправді це представлення двійкового коду, а двійковий код – це розуміння основної частини програмування, простих одиниць і нулів. Роботи Sphero мають лише від ста двадцяти восьми тисяч до двохсот п'ятдесяти шести тисяч байтів, що є мізерним у порівнянні з твоїм телефоном чи комп'ютером, які мають мільйони байтів. Тому дуже важливо визначати дані на найнижчому рівні з мінімальним використанням пам'яті. Пам'ять у своїй найпростішій формі складається з одиниць і нулів. Простий приклад, як комп'ютер рахує до п'яти. нуль, один, десять, одинадцять, сто, сто один. Кожен байт може містити вісім одиниць або нулів, і з вісьмома цифрами найбільше число, яке можна утворити, це двісті п'ятдесят п'ять, один, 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 один. Отже, використання найменшої кількості пам'яті для значення одного байта дає діапазон від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Хоча важливо розуміти ці базові байти пам'яті, також корисно, якщо ми можемо нормалізувати більшість з цих даних. Нормалізація іноді полегшує сприйняття всіх цих даних. Тож, замість того, щоб намагатися розібратися з діапазоном від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, ми можемо нормалізувати його до діапазону від одного до ста, наприклад, як відсоток швидкості. Щоб це зробити, у цьому прикладі ми нормалізуємо швидкість, використовуючи дві змінні, одну під назвою нормалізована швидкість, а іншу – відсоткова швидкість. Нормалізована швидкість представлятиме бажану нормалізовану швидкість, а відсоткова швидкість – це обчислення, яке нам потрібно для розрахунку цієї нормалізованої швидкості. Отже, після створення двох змінних нам потрібно буде додати блок оператора до змінної відсоткової швидкості. У змінній відсоткової швидкості нам знадобляться два оператори для виконання обчислення, щоб визначити нормалізовану швидкість. Перетягніть блок нормалізованої швидкості, поділіть його на сто і помножте на двісті п'ятдесят п'ять. Тепер ви зможете розмістити змінну відсоткової швидкості будь-де у вашій програмі, де зазвичай програмується швидкість. Отже, замість того, щоб програмувати значення від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, ви можете створити швидкість від одного до ста. Тепер ви можете нормалізувати будь-яке число в додатку Sphero Edu. Тут ми нормалізували швидкість для простішого використання діапазону від одного до ста замість нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти. Побачимо, що ви створите у своїй наступній програмі, і побачимось наступного тижня на наступному четверговому дні навчання.